39 років тому за загадкових обставин у в'язниці зупинилося серце Василя Стуса, поет, перекладач та борець за незалежність України. Таким він запам'ятався в історії, а яким його запам'ятали хмельничани. Я вважаю, що він є героєм, героєм країни. Діяльності в нього було дуже багато серед народу, серед повстанців, скажімо так, дуже багато. Ну, Якимось таким лідером духовним фізичним. Ну, я його не пам'ятаю, я ще була дитиною. Запам'ятав як ну, велику історичну персону, яка зробила великий вклад в розвиток України в свій час. За українську мову він, за Україну він боровся. Коли я ще вчився в школі, то ще нам не викладали. А зараз, то знаю, що він письменник і на це цього... читав навіть його. Так... А пам'ятаєте, можливо, що читали його? Зараз Ні, не, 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 не це вже було трошки. Mm -hmm. А щось про його політичну діяльність, про його там загадкову смерть. Щось знаєте? Yeah. Ні. питання. На рахунок, як ми пам'ятали, взагалі-то ну, читали, але не так багато. З його вершифів і там. от. А його політичну діяльність в країні. Ну, Вона не дуже була поширена, так скажемо. Можна так сказати, затаємничена. Не, не дуже поширена і розвинута така про нього особистість. Є багато політиків, про яких. Багато зайвого і піар, піар на нього не, не, не дійшов. Я знаю, це був, хто він був письменник, чи хто він був, я мало, я книжок дуже мало читала, бо погано бачу і все, то я в мене чоловік дуже читав, то я так знаю, що, о, що він був письменник.